А ви без молока п'єте? Давайте чайок і смаколики зараз будуть.
Дивіться, який у нас класний чайок.
Дівчата, поки вам роблять, можна вам такі подаруночки зробити. Це молитовник українця. А ви вірите в Бога? Вірите в Ісуса Христа? Що Він прийшов на цю землю, помер за ваші гріхи і воскрес? Святкуєте це? Молодці. Слухайте, а давайте разом звернемося до Бога молитвою спасіння. Цими словами душа людина спасається. Помолимося, да? Давайте я скажу вам, можете за мною. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна. Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І от прямо зараз всі небеса раділи, так Біблія каже, всі ангели раділи з того, що ви щиро звернулися до Бога і покаялись. І я вірю, що прямо цю мить Бог писав ваше ім'я в книгу життя. Бог вас дуже-дуже любить. А ви тут, ви самі з Прилук, да? Вау, круто! Дивіться, а ви можете розповісти, де? Ви, дивіться, батьки тут десь поруч з вами, да? Дивіться, зараз буде концерт 2 години. Ви можете, якщо бажаєте, чи самі подивитися, можете запросити батьків, бо зараз спеціально з Києва приїхали артисти, будуть співи, вірші зараз, програма.
Буде дуже
Дуже-дуже класно. А у вас є вдома свій новий заповіт, Біблія якась? Є, да? От дивіться, зараз спробуйте почитайте Біблію, Новий Завіт, Євангелія. Я малий, вам скільки років? 10, а мені було 12 років, бабуля моя, внучик, почитай мені Євангеліє. Я читав Євангеліє, я вже після молитви, то що помолився, розумів, про що там кажеться. Так що нехай Бог вас береже, ви дуже класні. Беріть, це ваш чайок і смаколики, і можете залишати на концерти, чи просто запросити друзів зараз, батьків можете запросити. Добре? Ви найкращі.
Между прочим, тут хороша територія. Тут люди
Так, бачите, і діти дуже просто. Це от буквально от, між першою і другою частиною, то що я збив, буквально десь 2 хвилини. Тобто люди дуже щиро. Тобто що це? Промовлена територія. Слава Богу, люди відкриті, і ми дійсно прийшли в той час, коли потрібно.
Позови Сашу, ну и ты, Саша.
Зараз день спасіння, друзі.
Шарики нам понадобятся.
Далі буде.
И Танечка, да. Давайте быстро шарики, мы про шары забыли. Вы повесили вашу сумку?
А я не отдал его.